Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію NegaPosi Angler або Негативно-позитивний рибалка. Вітаю всіх з Новим роком. Е, минула серія була про Мачідо і її- його сина. Трошечки ми, можна сказати, на, відвідали на задній план Цунехіро, головного героя. В принципі, була приємна серія, хоч і драматична, із розлученою сім'єю. Ну, коротше, взагалі, аніме мені цим подобається, що піднімає цікаві теми деколи. І хоч воно дуже непопулярне, але мені приємно його дивитися. Надіюсь, закінчення у аніме буде нормальне і не зіллють все це в фігню якусь. Дуже цього боюся. Що ж, побачимо, що буде в цій серії, а ви підписуйтесь і ставте лайк. Бо це дуже допомагає каналу. Реакція на, на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І якщо будете там дивитися, то, будь ласка, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це теж дуже допомагає каналу. М. Почнемо. Один, два, три. Бачу вже шторм. Нічого собі. О, тайфун, точніше. По-моєму, в таку погоду рибалка не, не, по, не половиш нічого, коротше. Хоча, вдруг можна в таку, тільки в таку погоду якусь рибу зловити, я не знаю. Мінус зонтик. <laughs> М. Невже вона піде рибачити в таку погоду? По-моєму, це виглядає небезпечно. Вона ще погоду непомітно хотіла втекти. Угу, угу. Так ми й повірили.
По-любому вона все рівно кудись іде. Добре, хоч зупинили. Цікаво, де Цунехіро подівся. А, він за касою. Вже в таку погоду, блін, цікаво, чи хтось навіть сюди зайде в комбіні. О. Зараз сама захоче навчити. О, хто б це казав. Чи може вона хотіла так якось заставити його піти теж. Щоб з нею пішов. Угу. Да, покупців ще менше буде. М. Вернулася в свою стандартну форму з косплею. А я думав, що її зразу таку р- малюють.
Угу, все ж таки погода впливає. А я чомусь завжди думав, що навпаки, типу, якщо погана погода, то риба десь не ловиться. М. Нормально. Тепер буду знати, що погана погода навпаки, можна сказати, впливає на добру риболовлю. Тому, напевно, вона так хоче піти порибачити, щоб зловити багато чого. <laughs> Виглядає дуже тяжким вузол. Нічого собі вона вирішила накупити. О, вже якусь вечірку, походу, вже хоче устраювати. У мене таке відчуття, що чим довше буде проходити час, тим більше всі захочуть в цій кімнаті піти на рибалку в таку погоду. Невже в неї вийде заставити <laughs> так всіх? М. <laughs> Да, нормально. Що за анімація пішла? <laughs> Нормально. Невже у нас тут нормальна людина є?
А в магазині у вас вони є? І на це на щоці там всякі залишки від чипсів. Ну, але, по-моєму, овочі і чипси з овочів — це різні речі. Зі смаком овочів. Невже в нас буде серія така, типу, відпочивальна? Хоча, в принципі, вайб якийсь є в таку погоду. Коли на дворі супер дощ і не хочеться виходити нікуди. <laughs> Блін, вони тут розважаються, Цунехіро там сидить вузли відпрацьовує. Цікаво, що. Надіюсь, в кінці серії він зможе це зробити. Таке відчуття, що вони весь магазин зараз купують в кінці. <laughs> Цікаво, вони прийшли тільки, щоб йому це показати.
Це все, що було в холодильнику. Вообще, враховуючи те, що він ще й має, типу, бути зараз на роботі. Я так розумію, вони з Цунехіро мінятися мають. Він підходять, купляють і п'яні ще й. Я здивований, що Цунехіро ще й не зайшов до них подивитися, що вони там, блін, роблять. А на здоров'я вже забив, походу. What? Молоко в набе. По-моєму, він вже <laughs> ще більше п'яна, ніж Такакі. О, невже покупець? О. Взагалі йому лякатися вже не треба, знаючи, що це борг погасять. Чи вже погасив він повністю. Ну і, по-моєму, це дарма його нам показують, таких персонажів не забувається. А ще й пам'ятають його. О. Я вже думав, що вони ніколи не з'являться, ці персонажі, із-за того, що стільки серій пройшло, їх навіть не згадували, хоча в опенінгу і перших серіях такі, вони дизайн мали такий, що, типу, можуть і з'являтися части, частенько.
Прис- Можна попросити, щоб вони купили інгредієнтів. Ого, нічого собі. Де вона це все взяла? І вони взяли? О. Зараз він ще так витягне з кишені, таке ух. І там, о, я таке. <laughs> Капець. Нормально. Я, яка випадковість? Бредотно виглядає. Уф. Надіюсь, ця фігня вкусна. Да, уж ніколи не думав, що вони будуть так їсти з Сунехіро. Цікаво, як буде почуватися якийсь покупець, який зайшов. <laughs> Хоч дзвіночок там залишили. Ну, хоч е, серія, можна сказати, така прохідна, але дуже мені подобається атмосфера прикольна. О, все ж таки згадав це. <laughs> Ну, нічого собі м'ясо там було в цій рибині. Що і на те, і на те хватило. Ого. Нічого собі, який косплей тут. А. Я так розумію, це теж той Тані, чи як там, я не пам'ятаю, як аніме називається. Що ми бачили, ко- що ця косплей теж Айс на телефоні.
М, А вузол, походу, так і не допрацює. А, все ж таки тренується. Мгм. Я здивований, що після того якісь фабрики не, не придумали іншу штуку, щоб об'єднати. Хоча, напевно, це дорого буде. І рибаки, напевно, все рівно б не втратились на це, бо вони самі можуть зробити, тому, напевно, все ж таки невигідно. Вже я здивований, що він так довго витерплює. Можу сказати, він вже привик. Ну, взагалі, більш за всього, це просто зв'язано з тим, що він хоч чимось зараз займається, і тому він перший раз це відчуває. І це, в принципі, напевно, ніяк не зв'язано з риболовлею. Це могло, напевно, могло б бути любе заняття. М. Зробив нормально. Але це тільки перший шлях, точніше, перший крок, щоб навчитися такі вузли в'язати просто з заплющеними очима, а не один там з десяти, наприклад.
М. Невже там була рибина ще більше, ніж він думав? М, нічого собі. М. А цей шторм, походу, закінчився, тайфун, поки вони тут празднували. Е, якщо чесно, до них лучше не повертатися. Да, і ця фраза, знаєте, якщо не знаєш їхню професію, можливо, звучить типу, о, добре, які добрі люди. Хоча, в принципі, вони ніколи не викликали у мене якихось поганих думок, типу. Вони не виглядають як колектори, розбійники, які вбивають людей, якщо ті гроші не віддають.
Що ж, закінчилась дев'ята серія у нас. Була приємна така, атмосферна. Як я казав в серії, типу, це чимось осіння, що не хочеться нікуди не виходити із-за такого доща і поганої погоди. Хоча ця, блін, Хіана дуже хотіла, блін, вийти в таку погоду. Дізнався дуже цікаву інформацію для себе, чисто, що в таку погоду навпаки риба. Чомусь не знаю, чому я завжди думав, я рибалку, типу, не цікавився і завжди думав, що в погану погоду навпаки важче зловити і взагалі краще не ловити рибу. А оказується, навпаки, в погану погоду легше зловити і більшу рибу можна зловити по ходу. <clears throat> Дуже цікаво. Ну і взагалі така, знаєте, була перша половина серії, типу, всі на фоні граються, займаються якоюсь фігнею, а Цунехіро там чимось серйозним. Не знаю, чомусь нагадало, знаєте... Не знаю, як сказати це. Напевно, нагадало чомусь, коли, типу, батьки якісь, друзі приходять один до одного з дітьми і говорять там десь за столом, їдять і про щось серйозне говорять, а діти, типу, граються десь на задньому плані і витворяють непотрібне, що щось типу того. Тільки тут діти були в формі дорослого, а Цунехіро, який такий трошки безвідповідальний, хоча зараз він трохи виправляється, навпаки, був серйозним в цій серії. Ну, в принципі, серія прикольна. Неочікувано ми все ж таки вернули, хоча неочікувано, але водночас я хотів би, щоб вони вернулись хоч в якійсь серії, бо вони виглядали, в принципі, непоганими персонажами. Ну, але я все ж таки думаю, що це останній раз, коли вони з'явилися, типу, щось, типу, підтвердити, що Цунехіро зараз вже чимось займається, і в нього життя, можна сказати, трошечки пішло вверх. А... Ну, взагалі, дуже приємна серія була. Але, знаєте, знаючи його стан, можна сказати, здоров'я, така добра серія, позитивна, на, на, наталкує мене на мисль, що останні, на думку, що останні три серії будуть прям супер драматичні. Я, в принципі, і на сто відсотків був впевнений, що це, це ми з-, затронемо його хворобу. Хоча десь на початку, коли тільки почав це аніме дивитися, я думав, що цьому буде відведено набагато більше серій, типу десь з шостої, можливо, з п'ятої буде це. А тут прямо тільки з дев'ятої, і то не, не факт, можливо, тільки в останній серії буде щось типу з хворобою зв'язане.
А, ну і дуже мені все ж таки цікаво, як вони закінчать цю історію. Чи буде тут якесь чудо непотрібне, якщо чесно, що він виживе, в нього насправді не, не та хвороба, про яку думав. Не знаю. З одного боку, типу, буде приємно, що все ж таки він почав виправлятися, і тому він не помер. І, типу, і далі буде ставати ще кращим і кращим. Але з іншого боку, це буде виглядати, не знаю, для цього аніме якось занадто казково, чи що. Все ж таки, я не знаю, цьому аніме не, не личило б таке. Ну, побачимо, побачимо, як це все буде в кінці. Що ж, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.